Вітаю вас, малята, чемні хлопчики і дівчата. Сьогодні ми з вами пограємо. Гра називається «Математичний автобус». Ось наш автобус. А давайте подивимось, хто ж в ньому їде. Поглянемо. Ой, та це ж кошенята. А давайте порахуємо їх. Одне кошеня, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 кошенят. Хто ще їде в автобусі? Це цуценятка. Теж порахуємо їх. Одне цуценятко, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 цуценяток. Запам'ятали 5 цуценяток. Рахуємо далі, хто їде. Це наші веселі чемні хлопчики. Скільки їх? Один хлопчик, два, три, чотири, п'ять. Всього 5 хлопчиків. Діти, скільки хлопчиків? 5 хлопчиків. Так, а тут у нас веселі дівчатка. А зараз я показую, а ви самі рахуєте. Всього скільки дівчаток? 5. Молодці. Діти, подивіться, кошенят 5, цуценят 5, хлопчиків теж 5 і дівчаток 5. Число 5 позначається цифрою 5. Подивіться на неї уважно. Запам'ятайте. Це цифра 5. Молодці. А я ще бачу одну гарненьку цифру 5. Хто вже її знайшов? Я. Ось вона. Подивіться, давайте разом зі мною в повітря введемо. Ось так. Ось цифра 5. Запам'ятали? Це цифра 5. Діти, запам'ятали, яка це цифра? Це цифра 5. Молодці!